Хейка-хейка, вас вітає Truskawkowa piłka. Тут ми говоримо про польський футбол з українським акцентом. З моменту нашого останнього подкасту відбулося багато чого цікавого. Ну, зокрема, ми сьогодні приділимо увагу екстраклясі. Сьогодні ми говоритимемо про дев'ятий тур екстракляси, а також про прийдешні матчі польських команд у Єврокубках лише з Дмитром з каналу Хорошел. Діма, привіт.
Всім привіт.
Отож, дев'ятий тур екстракляси подарував нам чимало сенсацій, ну, не сенсацій, а таких несподіваних результатів. Це, очевидно, перша поразка Легії в сезоні від Ягеллонії. З неї якраз почнемо. Дмитро, твоя думка, це вже в Легії десь така втома накопичилася від досить насиченого сезону. Так, Легія дуже зіграла багато матчів у кваліфікації Ліги конференції. Був ще на тижні також матч чемпіонату проти Погоні, також дуже, скажімо так, енергозатратний. Там 3-4, рахунок 4-3, хоч і на користь Легії, але тим не менш не було ясно до останньої хвилини, хто переможе. Тобто це десь можна сказати, що в Легії така втома накопичилася, яка вилилася в поразку від Ягеллонії.
Я б не сказав про втому, тому що, ну, якщо подивитися статистику, у Ягеллонії, да, два удари в ствір воріт за матч і 2-0 рахунок. Тому тут більше Легія сама повинна на себе дивитись, тільки створити моментів і нічого не забити. Ну, такі матчі теж трапляються, але мені здається, що, можливо, вони якось вже й думали про Єврокубки і не сильно там рвали, знаєш, свої сили, тому що, ну, не було першочергове завдання, як на мене, перемогти любою ціною. А Ягеллонія, як я і казав раніше на минулих подкастах, команда досить така вже зіграна один з одним, і кров буде пити з усіх команд. Ось Легія потрапила під оцей каток Хесуса Імаса і компанії.
Якраз можна сказати, що Ягеллонія не відчула втрати Марка Гуаля, оскільки ти казав, що десь Ягеллонія, можливо, втратить, але зараз четверте місце чемпіонату, ще й з матчем у запасі, то якраз ось в Хесусі Імасі знайшла Ягеллонія заміну Марку Гуалю.
Ну, не скажу, щоб це була заміна, тому що вони ж удвох феєріли минулого сезону, так? Але ось вони ж підписали африканця в напад Пулулу, чи як там його. Так, і він ось, да, і він так досить, він поки що так багато не забиває, як забивав Гуал, але кров захисникам він п'є дуже і дуже в кожному матчі там. Ну, він і швидкісний, його попробуй зупини, і тут, ну, Ягеллонії пощастило. Мені здається, вони втрати Гуала взагалі не відчули. І це, ще скажу, ось я думав нещодавно, це навіть пішло команді у плюс. Тому що команда більше грала, як на мене, в минулому сезоні на пару Хесус Гуал, а зараз вже пробують грати по-іншому, і це виходить.
Ну так, ну ось якраз у статистика вплило 9 матчів, 5 голів у чемпіонаті. Ну, статистика більш-менш пристойна. А хто пропустив 5 голів в матчі в одному, так це Лех. Просто взагалі якась щось незрозуміло відбулося в Щецині. Я навіть не знайшов статистики, коли востаннє Лех пропускав 5 м'ячів у чемпіонаті. Програвав з різницею в 5 м'ячів, так скажімо, оскільки відносно нещодавно у 2018 році Лех пропускав 5 м'ячів від Краковії, але навіть Карабаху не програвали з різницею в 5 м'ячів. Так, була поразка 1-5, але тим не менш гол забили. З часів, коли в 2006 році Лех об'єднався з Амікою, це взагалі перша поразка в усіх турнірах з різницею в 5 м'ячів. На твою думку, Дмитро, що сталося з Лехом, який ось буквально в попередньому матчі, будемо відверті, розмазав Ракув з рахунком 4-1, попри те, що чинний чемпіон Польщі першим повів у рахунку, але все ж Лех здобув для себе позитивний результат. А потім щось незрозуміле сталося в Щецині. Що саме сталося з Лехом?
Ну, ось ти сам підвів мою відповідь тим, що Леха розмазав Раков, так? Можливо, команда подумала, що якщо вони обіграли Раков, чемпіонів Польщі, так, з таким крупним рахунком, що ну це вже все. Що можна виходити на поле на одній нозі, і тим паче ми знаємо, в якому Погонь було в крутому піке, так, вони не, ну, тільки нещодавно почали свою гру находити. І подумали, що може і Погонь вони однією ногою обіграють. Але Погонь <laughs> здивувала всіх, тому що ну, за 40 хвилин вести вже 3-0, це... Хоча була, знаєш, був такий соблазн подумати, що зараз Погонь може зупинитися, але ні, вони продовжили у другому таймі просто втоптувати Лех в газон. Я не знаю, що вийшло. Ну, це потрібно питання давати тренерському штабу. Чому вони не налаштували команду на гру? Чому вони вийшли на гру ось так? Тому, ну, і це психологія, і, скоріш за все, Неналежне налаштування на матч.
Тим паче, що пішли, як ми знаємо, чутки про те, що пов'язують з Лехом Марека Папшуна, десь ці чутки, ну, знову ж таки, розмазали Ракув, але тим не менше, десь команда вже теж, можливо, думає, що ось так. Також, хто вже
Зараз, знаєш, зараз чутки про Папшуна будуть взагалі кожну неділю, і в кожну неділю будуть чутки про різні команди. <laughs> Я тобі кажу, ось слідкуй. Тому що, ну, коли такий тренер сидить без роботи, ну, звісно, що йому будуть приписувати там різні клуби. Але я не скажу, що це якось може вплинути на гравців. Їх робота, вони виконують свою роботу. Як тренерський штаб, як і гравці. Вони не повинні думати, хто там може прийти, хто там ні. Ну, це для журналістів більше, там, для вболівальників. Тому
Ну, тим не менш, ця поразка дещо відкинула Лех, який там у режимі live протягом після перенесених матчів був у четвірці лідерів. Зараз він на шостому місці, хоч у команди ще матч в запасі, але в неї 17 очок, Ягеллонії та Заглембя, про які ще трошки пізніше ми поговоримо, 19 очок. Якщо дивитися в глобальну перспективу, ну, звісно, ще рано, тим не менш казати, от так вже глобально розмірковувати про чемпіонство, але тим не менш, по амбіціях Леху ця поразка вдарить, чи команда зможе оправитися від такого досить, ну, неприємного результату, так скажімо, враховуючи, ну так, календар у Леха більш-менш простий, там два матчі з новачками Екстракляси, Пущу та ЛКС, але потім далі матч з Ягеллонією, тобто, чи зможуть футболісти оправитися від цього, ну, відверто кажучи, болючого удару?
я тобі скажу більше, у Леха, як на мене, взагалі шанси на чемпіонство найбільше з усіх команд, тому що Лех вже у Єврокубках не грає. А Ракув і Легія, яких я теж ставлю фаворитами за боротьбу за чемпіонство, медалі, у них Єврокубки. І вони захочуть заробити в Європі, продати своїх провідних гравців в Європі, коли у Леха це завдання вже не стоїть, і в них просто завдання грати у чемпіонаті. Тому я думаю, таке, знаєш, поразка, щоб спустити з небес на землю. Хлопчики спіймали зірку.
Ну, Погонь так спустила непогано так. Ось Погонь з ігрової кризи вийшла. Хто опинився у цій ігровій кризі, так це Радомяк. 6 матчів без перемог в останніх матчах, в усіх турнірах, в тому числі виліт від Гарбарні. Хто ще вилетів з Кубку, це Рух, але Опустимо цю тему. Так, тут все-таки новачок екстракляси, який ще адаптовується до нового рівня. А ось Радомяк не один сезон грає у екстраклясі. Пам'ятаю прекрасно, в минулої весни у команди теж була ігрова криза, яку спричинив Маріуш Левандовський, попрощалися з ним, назначили Костянтина Гільке. І що, знову в Радомі будуть шукати, ну не як шукати, а знову зроблять цапом відбувайлом тренера, чи якісь такі, скажімо так, більш глобальні переосмислення даної ігрової кризи в Радомі зроблять?
Радом взагалі дуже цікава для мене команда, тому що це, напевно, одна з єдиних команд, в якої я не пам'ятаю взагалі і стабільності. Вони матч грають класно, матч просто зливають без шансів. І так ось по колу йде, і тут не знаю. Іначе гравці доволі є непогані там. Але я не знаю якось, що з ними зараз відбувається. Хоча, ну, грали проти Ракова, <laughs> проти чемпіона, чому тут? За це тут, якщо ти Ракову 5-0 програєш, тобі ніхто нічого не скаже, тому що, ну, розумієш, команда чемпіон, хоча по статистиці, якщо подивитись матчі Радом'яка, не скажеш, що вони програвали там в одну калітку. Все рівно, все у них порівну з командами суперника, але ось не залітає, не збивається. І над цим потрібно працювати вже на тренуванні.
Тільки, напевно, команду в церкву не водив, так?
О, <laughs> Міша Кополовець і тут, да?
Ну, якщо знову ж таки згадувати український слід в Радомяку, наголосимо увагу на тому, що одним із більш-менш основних гравців є екс-захисник полтавської Ворскли Луїзао. Ну, переходимо тепер вже до безпосередньо українців. Вразив нас всіх Сергій Крикун, який оформив дубль у ворота Відзева. Канал Плюс проводив своє опитування щодо гравця туру, він там посів третє місце. Екстракляса не включила його в опитування, опустимо це, тим не менш. Ще він потрапив у символічну збірну. Десь можна сказати, що Сергій вже починає як ото відчувати впевненість, тому що я прекрасно пам'ятаю його перші матчі у Пясті. Так, він створював моменти, в нього, здається, певний момент був XG1 з чимось, ну, сумарно у всіх матчах. Тобто на гол він собі заробив, але ну, якось не йшло. А потім він же там спочатку Легії забив, і ось дубль Відзеву, тобто ми вже починаємо десь спостерігати за зростаючою зіркою екстракляси, напевне.
Як зростаюча зірка в 27, <laughs> це вже, так скажемо, вік в нього золотий для футболіста, тому що оці роки 27-32, так це дійсно золотий вік для футболіста, але Сергій молодець, він знайшов свою команду і, ну, дай Бог, щоб в нього все вдавалося і далі. Ну, з перемогою, і рад дуже за нього, тому що, ну, минулий сезон, де він грав, так? У першій лізі, так?
Ленчна.
Да. І я ще тоді, коли вони вилетіли, я вже тоді дивився, я ще тоді його помітив і думав, що, ну, чого такий гравець, як Крикун, не грає в екстраклясі. Тому що в нього там і пас дуже непоганий, і він відкривається добре. Ну, і в цілому, ну, дуже такий хороший гравець.
Ну, здається, відлякало, що коли Гурнік грав у екстраклясі, у нього був, здається, один асист за весь сезон. Так, тобто він, попри свою, ну, більш-менш атакуючу спрямованість, він не відзначався результативними діями. Тобто він за матч з Відзевом відзначився більшою кількістю гольових дій, ніж за весь сезон у Гурніку. Хоч якщо порівнювати Пяст і Гурнік, ну, команди трошки інші за задачами, тобто Пяст не бореться за виживання. Але тим не менш, статистично десь, можливо, він не показав себе з кращого боку тоді в Гурніку. Зараз Пяст, так скажімо, в нього повірив, і він довіру, скажімо так, виправдовує повністю.
Так, і ще я подумав якраз, якщо б FIFA, карточка інформа, який б рейтинг був зараз у Крикуна?
Подивимося, можливо, навіть і попаде, бо вже FIFA нова вийшла, хоч там рейтинг і не вражаючий. Ми публікували, до речі, рейтинги всіх українців у екстраклясі. Можете подивитися цей пост у нашому пабліку. Також ще один гравець, який відзначився дебютним голом за Любінське Заглембя, це Сергій Булеца. Він раніше відзначався гольовими передачами, а тепер відзначився дуже хорошим голом. Мені особисто сподобався не скільки гол, а скільки оця атака з Заглембя. Така стрімка контратака. Ходина, здається, метрів 30 десь пробіг. І Булеца як же класно все-таки прибрав. Думаю, ти погодишся з цим.
Ну, маестро, що ти хочеш? Людина вигравала чемпіонат світу з Ю-19, так? Хто з Заглеби вигравав чемпіонат світу? Давай це питання, да?
В будь-якому так.
Повернемо. Да, ну, я Булецу пам'ятаю ще по молодіжці, ось по Ю-19 і так далі. Це дуже-дуже якісний гравець. Але ось бачиш, в Динамо в нього не пішло. Там чомусь. Але ось у Заглембі він пішов і він, ну, по суті, знайшов свою команду. Тому що зараз без Булеци я неможливо представити Заглембе. Неможливо уявити.
Він себе може і показати перед сильнішими клубами, там, наприклад, Легія, Ракув. Ну, ми знаємо, що Ракув інколи споглядає на українських гравців, так, ну і Легія також, хоч і не дуже успішно. Десь, напевне, Ігор Михайлович вже кусає лікті, що він відпустив Булецу, так?
Ну, я думаю, то не Ігор Михайлович, а Мірча.
Михайлович, так?
Так. Просто в них Суркіс же теж Ігор Михайлович, да?
Так.
Ну, так от. Ну, подивимось, що з цього вийде.
Також ось якраз
І я дуже багато, бачиш, команди, де українці, вони наверху.
хто поки не наверху, це абсолютний дебютант екстракляси Пуща, яка буквально в останній атаці втратила 2 очки в матчі з Рухом, але попри це Роман Якуба отримав дуже гарні оцінки за матч. Він став, здається, другим серед Пущі за оцінками, в нього оцінка 7,7. Теж екстракляса отримала такого дуже більш-менш пристойного центрального захисника, хоч він і орендований у Валмієри, але я думаю, що Пуща, напевне, докладе зусиль, щоб залишити Якубу в Неполоміце. Як ти вважаєш?
Я тебе трошки поправлю. MyScore показує, що Якуби взагалі рейтинг 8,1 найкращий у цьому матчі. Серед двох команд.
Я дивився по Софаскору, там у нього 7,7. Ну і тим паче це було якраз одразу після матчу, десь, можливо, підкоректували. Тобто тим паче, що він один із найкращих, і не тільки в Пуща, а й у всьому матчі. Ну хоч ми розуміємо, що Руху зараз складно, команда вперше за 6 років вийшла до екстракляси, причому так було все стрімко, тобто вихід з третьої ліги до другої, з другої до першої, з першої в екстраклясу, десь команда ще адаптовується до такого рівня, тим паче, що, наскільки я пригадую, на початку сезону, ось згадуючи матч першого туру з Заглембє, 7 з 11 гравців взагалі вперше зіграли в екстраклясі, тож команді ще складнувато, хоч і Пуща також дуже, скажімо так, молода команда за рамками екстракляси. Ну і також згадаємо Владислава Кочергіна, який відзначився асистом у матчі проти Радомяка. Хоч, як ми бачили, цей гол Єбоа, з передачі якого забив Кочергін, не треба було зараховувати, але тим не менш, і гол проти Руху, і гол асист проти Радомяка, але в Єврокубках поки не йде, ну, ось на груповому етапі Ліги Європи не йде, так я підвожу до анонсу матчу польських команд у Єврокубках. Ракув проти Штурма. Ракув програв матч проти Аталанти з рахунком 0-2, десь Як ото Раков грав Раков виконував роль типової української команди у Єврокубках. Десь перетерпіти, десь побути біля власних воріт, тобто, так скажімо, десь сильно не загострювати. Здається, Штурм так само гратиме у Єврокубках, тобто проти команди з Австрії. Десь Раков зможе розраховувати на дебютні очки у Лізі Європи, чи доведеться грати так само, як проти Аталанти?
Ну, я думаю, так, тому що команди рівні і ще грають вдома, а вдома ти не посидиш у власних воріт, ну, якщо це, звісно, не Барселона, не Реал. Вдома ти повинен атакувати, іначе в будь-якому іншому випадку тебе вболівальники просто з'їдять, якщо ти не будеш вдома атакувати. Тому, я думаю, у Ракова дуже хороші шанси на перемогу. І головне, щоб не було проблем з реалізацією. От ти знаєш, як буває, ти можеш атакувати, атакувати, а в тебе просто не летить. Тому ось головне цю болячку завтра Ракову здолати, і тоді перемога буде.
Також вже в контексті Штурму згадаємо польського нападника Шимона Влодарчика. 9 матчів, 4 голи, хоч він у Єврокубках забивав, до речі, тому самому Арісу, який вибив Раков з Ліги Чемпіонів, але тим не менш поки що в нього з голами не йде, в тому числі і за молодіжку. Так, побажаємо, щоб забивав, хоч він і забив 9 голів у минулому сезоні Екстракляси за Гурнік Забже, тож якраз побажаємо йому успіху. В кого ще дуже важливий матч
Але не в матчі з Раковом, так?
не в матчі з Раковом, <laughs> вже ж так. І в кого ще один, ну, складний, скажімо так, виїзд, це буде у Легії, яка завітає в Алкмар до АЗ. Ну, нідерландські команди завжди в Єврокубках, скажімо так, ну, вони вважаються міцним горішком, але тим не менш, після перемоги над Астон Віллою, ось те, що дуже цікаво. Головне, щоб Легія в себе не повірила, як Лех після перемоги над Раковом, так?
Тут ще інша сторона. Алкмар програв Зрінські, ведучи в рахунку 0-3. І тут у Алкмара буде, по суті, мотивація перед власними вболівальниками реабілітуватися і перемогти. І у Легії буде мотивація, тому що вони вже обіграли Астон Віллу, і вони вже будуть виходити на матчі. Ну просто, якщо ми і Астон Віллу обіграли, то чого ми повинні боятися з Алкмар, розумієш? І тут така психологія буде працювати з обох сторін. І Алкмар буде виходити на поле, вирішувати свої завдання, так і Легія. Тому оцей матч буде дуже цікаво подивитися. І, скоріш за все, я буду дивитися саме його у четвер. Тому буде цікаво.
Наостанок також проанонсую 11-й тур Екстракляси, який починається у п'ятницю, як завжди. Корона зіграє з Вартою, Лех прийматиме Пущу. Побажаємо Кирилу Петрову все-таки відновлення, адже ще поки невідомо, чи зіграє він з Вартою. Тим не менш будемо чекати приємних новин з Кельце. У суботу Радомяк зіграє з ЛКС, Відзев прийматиме Сталь Мєлець, і буде у нас також українське дербі двох півзахисників, які відзначилися в минулому турі. Це Заглембє Сергія Булеца буде приймати Пяст Сергія Крикуна. Також зіграють Рух та Погонь. І заключні матчі. Шльонськ гратиме проти Гурніка, Краковія зіграє з Ягеллонією. І один із головних матчів чемпіонату – це Легія Ракув. Ну, команди будуть в рівних силах, всі будуть після Єврокубків, тож побачимо, хто як відновлюється після Єврокубків. Тож, власне, після цього...
Ну, скажу так, дуже цікавий тур. Тут прям кожну пару хочеться подивитися.
Так.
І якщо буде час, ну, корону я... А, ні, корону я теж не подивлюсь, але, ну, якщо буде час, я щось таке вімкну собі. Буде цікаво. Ну, тут, я ж кажу, кожна пара, тут і Краковія, і Ягеллонія, і навіть там Шльонськ, Гурнік. Ну, цікаво.
Легія Ракув також один із центральних матчів чемпіонату, так, не жалієте.
Ну, знаєш, вони будуть після Єврокубків, вони будуть втомлені і, скоріш за все, такі матчі закінчуються або 1-0, або 0-0. І тут там видовища точно не буде.
Ну, хоча б вивіска така, більш-менш гучна. Так шкода, що цей матч поставили ось після Єврокубків. Ну, маємо те, що маємо. Ну, ми з вами почуємося вже після 11-го туру Екстракляси, поговоримо про те, як зіграли польські клуби у Єврокубках, також десь дотично поговоримо про поляків вже так більш-менш комплексно, коли вони зіграють всі свої матчі і у Лізі Чемпіонів, і у Лізі Європи, якщо буде про що поговорити. Тож ми з Дмитром вам дякуємо за те, що вислухали нас. Гарного вам того періоду часу, коли ви слухаєте цей подкаст. На все добре.
Всім дякую за увагу, до побачення і сподіваюся, що на наступному подкасті нас знову буде троє.
Дай Боже. До побачення.